Слава нації!
Ты никогда ее не сделаешь, чтобы она идеально работала.
Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От козаки мені пояснили, що на моїй коробці це виявляється навіть не від удару, як ми спочатку думали, вона поламалася, а ось тут протерлося. Я не знаю, який тут елемент працює, але тут працює якийсь елемент, внаслідок чого воно тут протирається.
Здесь лыжа, крепление двигателя, где подушки идут.
Ага.
И от вибрации, блин, гайка отпускается, протирает.
Лижа кріплення двигуна. І від вібрації, кажуть, відпускається гайка і протирає тут тіло картера, коробки передач. Я так розумію, як відновити вони, ну, змоги не мають відновити геометрію, тому ставимо цю коробку. Але цікаво, хто знайомий з цією проблемою, бо дядьки кажуть, вже стикалися з нею теж не раз. Ну, мені здається, тут має бути якесь вирішення відновлення тіла. Чекатиму на пропозиції і думки, бо коробка та взагалі-то добра. Тобто це єдина проблема, ну, через таке маленьке протирання всю коробку викидати, ну, сумненько мені видається. Чекаю на пропозиції в коментарях. Боремо поборемо.